Нам не вистачає мільйона гривень, тому нам потрібно перше місце.
Перше.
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 Цікаво, а хтось казав друге?
Хто достойний головного приза?
Ну, о, оці. О, цікаво, хто, хто що скаже.
Ці хлопці зробили, ну, насправді не знаю, наскільки це працює, ми не, я не можу це оцінити, але презентація і те, що вони роблять з незрозуміло для нас, роблять цього, цей бізнес і додають туди ай ті і таке інше, воно повинно бути, ну, на мою думку, воно повинно це якось відмітити. Цей хлопець, в нього поки що немає продукту, в нього поки що є підхід, експерименти, я не знаю, як, як, як до цього ставитись, але це ординарний бізнес, хотілося б його так теж підтримати, але там перші чотири, мені здається, більш цікавими.
Ну, я згодна, тому що це інноваційний проєкт, якщо так робити, це інновація, ну, тобто настройка. Вони можуть, ну, з усіма працювати, і це їм реально змінить систему.
От тут неначе презентація гарна, але не бізнес-стратегії, нічого, навіть куди гроші потрібні, як воно розширює виробництво, взагалі нічого не було зрозуміло.